Що таке нейродерміт? Тобто висипка на шкірі, яка пов'язана з нервово-емоційними переживаннями. Як це виявити, підтвердити і що з цим робити далі? Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. У нас сьогодні тема шкіра і нерви. Тема виявилася актуальною, розкажу коротку історію. Прийшла е, на днях, ну, якби пара. Ми перевірили хлопця, знайшли там деякі паразитози в печінці, жовчних шляхах, виявили, ну, такі висипку, шелушення на, на, на шкірі обличчя. Ну і дівчина захотіла себе також перевірити, бо в неї теж є якісь там десь плями, такі якісь висипки, такі як типу алергічні, які зудять, коли з'являються. Ну, а я ж якби всім пояснюю, що якщо ми маємо десь забруднення, зашлакованість там лімфи, печінки, нирок, кишковика, ці токсини не встигають виводитися і, відповідно, викидаються десь або на шкіру у вигляді висипки, або у вигляді молочниці у жінок, або в носоглотку закладає ніс, там, <clears throat> горло може збільшуватися мигдалики, тобто кудись воно все одно має виходити, цей всей забруднений слиз. Звичайно, коли він виходить на, через шкіру або слизові оболонки, він їх подразнює, виникає мікрозапалення, приєднується флора, ну і далі ви все знаєте. От. І, е, а, а тут такий фокус, що шукаю, шукаю у цю дівчину, значить, мікрофлору, а її нема. Нема. Тобто я, я бачу по діагностиці, що лімфа пригнічена, що там щось їй заважає, але ніяк не можу знайти ні, ні, ні вірусів, ні бактерій, ні грибів, ні найпростіших нікого. Ні навіть гострих емоційних станів не можу знайти. Я починаю допитуватись, коли виникла ця висипка, вона виникла місяць тому. Після чого виникла? Після стресу. О, бінго. Е, якого стресу? Ну, там був певний стрес, сильно переживала, хвилювалася. А таке бувало раніше, що коли сильно хвилювалася, на шкірі появлялись такі штуки. Бувало. Тобто це перша ознака, коли людина сильно стресує і в неї з'являються на шкірі якісь висипки, це буде, буває дуже часто пов'язано тим, що емоційний стан е, людини дуже сильно впливає на фізичний. Тобто, коли сильні емоції накривають, симпатична нервова система спазмується, одразу е, ток лімфи м, сповільнюється, токсини не встигають виводитися і треба їх кудись скидати на шкіру. Перша ознака – це коли від стресів посилюється. Е, на днях знову спілкуюся ще з одною своєю пацієнткою, вона каже, ну, має таку там висипку невеличку, але я думаю, що це від, від надлишку грибків в організмі. Я знаю, що мені там сказали е, дієтологи, що треба, значить, вивести грибки, і, ну, якби стане краще. А, а зараз я стараюся там не їсти хліба, мучного, там, е, дрожжевого, щоб ці грибки не, не годувати, так сказати, щоб вони ж не, не посилювалися в організмі. Хорошо.
Проходять свята, там Новий рік, там Різдво, всі, всі діла. Я питаю, як діла, як, е, як висипка? Вона каже, дивно, я взагалі їла все, що хочу, і тортики там, і всяке шампанське, ну все, що, е, все, що нам мало, мало, мало б погіршити ситуацію. А навпаки стало краще. Ну, плями побліднішали, зменшилися. І, а ми ж розуміємо, що відбувається на свята. Да? Люди розслабляються, залишають роботу за дверима, зустрічаються з близькими, там, з рідними, з людьми, з якими їм комфортно. Нервова система трошечки розслабляється. Бінго. Лімфа починає краще працювати, бо вмикається парасимпатична система, яка й направлена на відновлення організму. І одразу плями бліднішають. Обидва ці випадки дуже наглядно показують. Одна з цих пацієнток вже пішла в, зі мною в психоемоційну роботу. Подивимося, який буде результат. Друга ще думає. Але, але таких випадків насправді дуже багато, коли саме емоційний стан є причиною, здавалося б, дуже, ну, явних таких медичних проблем зі здоров'ям. Звісно, ці всі висипки треба там чимось мазати, зволожувати шкіру, щоб вони не тріскались, щоб, ну, не, не зуділи, не, не, не приєднувалася вторинна флора. Але це все, ну, якби вторинні дії. На, на першому місці виходить так, що треба збалансувати нервову систему в такому випадку. Тому, е, якщо м- ви вже впевнилися, що в вашому організмі немає жодних паразитів, і це ви виявили не тільки через аналіз крові калу, а через якийсь більш розширений перелік, можна насправді пошукати в емоційних станах. Якщо не можете розібратися, welcome, ще є у нас у січні місця на прийом вільні в Києві і в Харкові. Можете записуватись, тому що ну, найближчим часом розкажу чому. Можливо, в мене буде трішки менше часу для моїх, особливо харківських пацієнтів, тому хто налаштований почати рік з оздоровлення, вже саме час це планувати. Отака у нас сьогодні з вами тема про взаємозв'язок емоційного стану і висипки на шкірі. Таке теж буває, навіть е, і таким людям безполезно робити всякі чистки, антипаразитарні програми. Їм треба відновити баланс між симпатичною і парасимпатичною нервовою системою. Перше, що ви можете самі робити, це відновити повноцінний сон. Е, можливо, попити там магнія з Б-вітамінами, щоб трішки зняти збудливість, перевірити рівень вітаміну Д, тому що якщо він сильно знижений, не вистачає кальція, система гіперзбудлива, вона не може заспокоїтися.
От. Е, але і, і плюс, чесно, самому собі зізнатися, чи немає десь на душі якогось внутрішнього конфлікту, що е, хочеться насправді, ну, якби хочеться чогось одного, робимо щось інше, говоримо ще третє, думаємо четверте, і в результаті виникає якийсь такий конфлікт, коли людина сама не розуміє, в який період і як вірно реагувати, і це її пригнічує, порушує її фізичний уже стан. Слідкуйте за цим, будьте в гармонії з собою, з навколишнім світом, і тоді у вас буде і здоров'я міцне теж. Все, з вами.